Вже не вперше до учнів спеціалізованої п'ятої школи з поглибленим вивченням іноземних мов приїжджали поважні гості, які допомагали дітям краще пізнати профільні предмети. Нещодавно таку можливість отримали і школярі, що вивчають французьку.
Ми намагаємося частіше запрошувати гостей. У нас дітки звикли до того, що в нас є люди, які є носіями мови. І так як ми школа спеціалізована, то ми стараємося робити це традицією. У нас в школі працює кілька міжнародних проєктів, але от з французькою мовою такий захід – це у нас перше. Я сподіваюся, що він буде у нас традиційним. І, ну, скажімо так, дітки, я думаю, побачили доцільність того, навіщо вони вивчають саме французьку мову.
Серед гостей, що приїхали, був Всеволод Ткаченко, поет-перекладач, енциклопедист, лауреат українсько-французьких та міжнародних літературних премій. Тамара Бортняк, коментатор, музичний редактор Національної радіокомпанії України та В'ячеслав Іванюк, президент Народної академії українського козацтва. Під час знайомства з учнями гості розповідали про свою діяльність, різноманіття мов світу, важливість їх вивчення та користь, яку вони можуть принести у різних життєвих ситуаціях. На зустрічі діти читали вірші Моріса Карема та Роберта Десноса українською та французькою мовами.
Un jour le pélican, un autre qui a fait des scrémoria. Le pélican de Jonathan, au matin, pour du neuf tout blanc. Et il saut au pélican, lui semblant étonnamment. Et ce deuxième pélican, au matin, pour neuf tout blanc. Du saut inévitablement, un autre qui a fait autant. Cela peut durer pendant longtemps. Si l'on ne fait pas flèche avant.
І Джонатанів пелікан тут зніс яйце, як баклажан, з якого, бачить капітан, з'явився другий пелікан. І цей подальший пелікан теж зніс яйце, як баклажан, з якого, бачить капітан, з'явився третій пелікан. Такий триває довго стан, як яйця смажити не стань.
Загалом у читанні віршів на творчій зустрічі були задіяні тридцять шість п'ятикласників. Усі виступаючі почали вивчати французьку мову з початку навчального року і вже за п'ять місяців досягли певних результатів, які з радістю продемонстрували.
І коли було запропоновано, це був ліс рук. Але, на жаль, трішечки нас підвели і температурні умови, і зима, тому що є дітки, які похворіли. І у нас була трошечки заміна, і декого ми не виставили. Ну, взагалі, бажаючих брати участь в такому дуже багато.
Я дуже рада, що до нас приїхав письменник і перекладач. Для нашої школи це велика радість.
Так як мені подобається, я все-таки прийняла це дуже радісно. Я дуже раділа, що нарешті я побачу такого знаменитого такого перекладача, який перекладає з української на французьку мову. Мені дуже сподобалося, я дуже раділа.
Я взагалі вчу французьку, мені вона дуже подобається. Це дуже гарна мова і вона Я гадаю, що вона найкраща.
Діти також взяли участь у виставці малюнків на твори двох іноземних поетів, вірші яких вони декламували. У майбутньому ці художні роботи будуть слугувати ілюстраціями для нової збірки віршів обома мовами Всеволода Ткаченка. І читання віршів зі сцени, і участь у виставці не залишилися непоміченими поважним гостем. Найкращі роботи нагороджувалися книжками, які потім підписувалися автором. Всеволод Ткаченко залишився задоволений творчою зустріччю із юними знавцями французької.
Я дуже задоволений, такі зустрічі у мене відбуваються і з молоддю, і з дітьми. І мені дуже приємно, що вони якраз, вивчаючи французьку мову, базуються на знаннях, на тих поезіях, на тих книгах, які вивчають французькі школярі.
Творчий захід познайомив дітей із цікавими особистостями. Окрім цього, діти краще зрозуміли звучання творів іноземних поетів не лише мовою оригіналу, а ще й відчули милозвучність віршів французьких поетів українською. Марина Кочкіна, Олександр Довбиш, Андрій Пугач, Студія Бард.